О 19:28 сьогодні надійшла інформація по спецлінії 102 про те, що група радикально налаштованих молодиків на будівництві в Дніпровському районі здійснюють напад, ламають забори і все інше. Потім надійшла інформація про стрільбу, яка безпосередньо там на будівництві була. Тут же направлені були наряди, слідчо-оперативні групи, спецпідрозділи, спецпідрозділ «Сокіл» озброєний. Коли вже прибули на місце, ситуація банальна. Молодики десь в кількості біля 100 чоловік кидають камінням в сторону будівництва, з іншої сторони з будівництва. Інша також молодь, чи це охоронці, зараз розбираємося, кидають в їхню сторону і здійснює постріли. На цю хвилину нами затримано автомобіль, в якому вилучено автомат Калашникова. Крім того, вилучено пістолет, зараз розбираємося, чи бойовий, чи ні, а також 6 гладкоствольних помпових рушниць, набої до них, ну і ще деякі там речі. Зараз проводяться заходи. Потрібно сказати про те, що молодики застосовували зброю, поранений працівник міліції, це заступник начальника Дніпровського райуправління по оперативній роботі. Зараз він знаходиться в реанімації, тому що постріл попав в область обличчя. Ми порушили кримінальну справу за статтею хуліганства, 4 частина. Уже доставлено 9 чоловік, розбираємося. І повірте мені, будуть встановлені всі особи, які скоїли цей злочин.